За ознаками кримінального правопорушення передбачено частина 2 статті 190, частина 3 статті 190 Кримінального кодексу України, тобі ж незаконне заволодіння чужим майном шляхом обману чи зловживання довірою, вчинено повторно за попередньою змовою групою осіб шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. 3100 гривень.
Скільки часу ти цим займаєшся, скількох людей ви розвели?
Ну вот, больше месяца. Ну, лично я за себя скажу. Я не отрицаю, один раз позвонил. И то я не такое говорил. Я знаю, кто именно занимался.
Ти представлявся військовослужбовцем Збройних сил України?
Один раз было.
Скільки ви просили за те, що
Я просил 10, я 3000 он просил.
Все, ваш діалог. Про що йшла мова? Як ти говорив?
Ну, про те, що знайшли. Можу допомогти, ну, можу допомогти.
Яким чином?
Для чого? Звідки ти звільняв людей? Для того, щоб що знайшли його і доставили под Донецк.
Де знайшли?
Алло.
Алло, вечер добрый. Как бы нам только-только сообщили, что находится под Донецком Енакиево плен, как бы раненый. Ну, хотелось бы встретиться, как бы, но вы как бы прилично далеко находитесь. Мы сейчас просто будем через полчаса ехать в ту сторону, как бы забирать своих 5 бойцов, как бы они как бы его не отдают, как бы или на их условия идти, или их будут перевозить в Кирилловку на Россию, на СИЗО.
Какие условия?
3500, и 3500 это после того, как подпишут документы, и мы уже будем на Украине.
А вы кто? Ну, как, вы волонтер или кто вы?
Старший лейтенант. Вы ж понимаете сами, каждый что-то хочет. Как бы, ну, главное забрать, чтобы был живой и был дома. Не ихний, а дам свой приватбанк, чтобы не боялись. Вы скидываете в режиме разговора, чтобы вы не отключались. Говорите, что мне скинули.
То есть 3 сейчас и 3,5 потом, правильно я понимаю?
Так.
Відбуваючи покарання у виправній колонії, троє засуджених налагодили шахрайську схему. Вони телефонували рідним військовослужбовців, які вважаються безвісти зниклими або перебувають у полоні, та за певну винагороду обіцяли надати про них інформацію чи посприяти у їхньому звільненні.
Інформацію про рідних зловмисники знаходили у соціальних мережах, а свою так звану допомогу вони оцінювали у суму від 3 до 30 тисяч гривень. Наразі відомо про вісьмох ошуканих громадян, проте за наявною інформацією постраждалих значно більше. Щоб втілити в життя злочинні наміри, фігуранти залучили осіб з волі. Саме на них були оформлені банківські картки, на які потерпілі відправляли кошти. Для конспірації учасники угрупування заздалегідь придбали мобільні телефони та сім-картки різних операторів, які постійно змінювали. Після отримання ж коштів на рахунки підконтрольних осіб блокували потерпілих та вимикали телефони. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Рівненській області та відділу протидії кіберзлочинам спільно зі слідчими обласної поліції провели обшуки за місцями утримання та проживання фігурантів. Вилучили планшети, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки та чорнові записи. Після проведення необхідних процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр трьом засудженим та їхнім спільникам. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття та документування злочинної групи проводилися спільно з працівниками УСБУ в Рівненській області та оперативного відділу виправної установи під процесуальним керівництвом Рівненської окружної прокуратури.